Хочу подякувати організаторам за тренування, оскільки це було дуже корисно, пізнавально. Це необхідно кожному чоловікові, кожній людині. Ти маєш відчувати, яка небезпека тебе може спіткати і як з цією небезпекою можна впоратись. Ну і, відповідно, страховки – це наше все. Як правильно падати, як правильно страхуватися, як правильно групуватися. Дуже дякую.
Тренування пройшло дуже гарно, розігрілись дуже гарно, пропотіли. Гарне тренування було з боксу, дуже гарне тренування було з самооборони.
Хочу подякувати Ельхану Назимовичу, дякую Федерації самбо України. Маю надію на те, що ці заняття продовжаться на систематичній основі, і ми будемо підвищувати свій рівень фізичної підготовки і на майбутнє.